Чим викликана так звана турбота окупантів за долю місцевого населення і чому, власне, проводяться ці заходи? Мовиться про те, що окупанти використовують громадян України, мешканців окупованих територій, в якості живого щита, прикривають їми відхід російських військових колон з правого берега на лівий. Тобто йде змішаний характер колони. Цивільне населення, якого фактично примусово женуть на лівий берег, і відповідно російські військові. Росіяни прекрасно розуміють, що ЗСУ не буде бити по цих колонах, щоб не наразити цивільне населення на чисельні людські жертви. Оце підступна тактика. Про це треба говорити і причому бити усі дзвони і привертати увагу, власне, і світової спільноти, ну і відповідно, скажімо так, всіх зацікавлених осіб. Ну, зацікавлені особи – це, власне, Збройні сили України, але менше з тим, пані Тетяно, саме з цим пов'язана ця евакуація. Все інше – це від лукавого. І не випадково, коли сьогодні ЗСУ нанесла успішне ураження по Антонівському мосту, відповідно тій понтонній переправі, причому на момент дії комендантського часу в Херсоні, окупанти почали волати про те, що удар був нанесений по цивільних, навіть не зовсім розуміючи, що переміщення цивільних осіб в комендантську годину воно заборонено самими росіянами. Тобто я ще раз привертаю увагу, власне, зацікавлених осіб, які будуть коментувати примусовий характер переміщення мешканців окупованих територій на лівий берег. Мовиться про живий щит. Все. Інших підстав там немає. Все інше там турбота росіяни, все там демографічні кризи, які там намагаються пояснити, це все дурня. Щодо можливості підриву Каховської ГЕС, на жаль, такі сценарії існують. Ви знаєте, дуже показовим є можливість проведення подібних сценаріїв. Причому мовиться не тільки Каховська ГЕС, але давайте подивимося, що в російських пабліках і російських ЗМІ почали лунати заяви про те, що ЗСУ планують підірвати, власне, Запорізьку ГРЕС, греблю. Тобто йдеться про можливість створення штучної техногенної катастрофи. І тут варто говорити про те, що навряд чи, скажімо, росіян спинить той факт, що значні території будуть під великим шаром води, ну фактично затоплені. І це призведе до чисельних людських жертв. Я наведу історичний приклад, коли російські війська залишали Запоріжжя у роки Другої світової війни, була підірвана гребля Запорізької ГРЕС.
Це привело до чисельних людських жертв, за різними оцінками до 100 тисяч громадян тодішньої СРСР загинуло внаслідок оцього підриву.